Ешлі Парк носить капелюхи Руслана Багінського, а Джей Ло одягає Lever Couture. Нині гардеробна шафа світових знаменитостей заповнена українськими брендами. Кого з них на свою плівку спіймали папараці, поки ті позували в одязі сміливих і творчих українців? Що ж, готуйтеся робити скріншоти цієї краси. Це добірка моди, стилю та витонченого смаку. Я, Ернест Гогія, ділюся модною добіркою українського стилю. Фанати серіалу «Емілі в Парижі», ви тут? Адже почати цей лонглист зірок я б хотів з акторки, яка вільно може похизуватися як кількістю касових стрічок у своєму запасі, так і відчуттям стилю, адже носить українське Ешлі Парк. Не так давно інстаграм зірки поповнився світлинами під час чи то зйомок, чи то відпустки у Римі. Мільйони вподобайок під фото. Фани таки оцінили образ пані Ешлі. Українці теж осторонь не були, адже один з елементів образу – капелюшок походженням з України, а саме від Руслана Багінського. Підписники зірки писали, що ніжний образ Ешлі чудесно доповнив головний убір. Чим фанатів вражала акторка. Позувала Ешлі Парк у жакеті сукні з поясом та високих білих гольфах. Чи то моя гордість за українське бере своє, чи капелюх від Багінського і справді зробив образ пані Ешлі неперевершеним. Чи хотіли б почути про зірок, які теж одягають бренд Руслан Багінський? Напишіть у коментарях, а я поки додам, що пост пані Ешлі набрав майже 130 тисяч вподобайок. Б'юсь об заклад, подібний ажіотаж завдяки українському капелюху. На черзі музикант відомої групи 21 Pilots, який обрав українське як образ для зйомки у кліпі Джош Дан. Барабанщик гурту Джош в Україні славиться своєю проукраїнською позицією. Мало того, деякий час жив в столиці Києві. Про це докину більше деталей згодом, а поки повертаємось до кліпу. Цьогоріч у березні YouTube-сторінка групи поповнилася новим музичним відео. Знімали кліп на пісню Overcompensate. Крута пісня та цікаве звучання. Подібні коментарі і досі з'являються на YouTube-сторінці групи. Також там свої думки залишають пильні українці, які дякують пану Джошу за вибір його образу, а саме бандану з написом українською «Факелоносець». Цікаво, що називати назву бренду Джош Дан не став, відтак українці вважають, що це хендмейд, тобто зроблено своїми руками. Що думаєте про надпис українською? Свої думки пишіть у коментарях, а я поки додам, як і обіцяв, що на початку повномасштабної війни, яку розпочала Росія, Джош Дан підтримав український народ, коли засудив агресію Кремля. За словами музиканта, Україну той полюбив ще давно, ще півроку тому, коли жив у Києві. Все тому, що тут, у столиці, пан Джон навчався в університеті Шевченка, де вивчав біологію.
Продовжує добірку української моди співачка, яку знає увесь світ і яка частенько з'являється на публіці в українських брендах – Дженніфер Лопес. Одягнути українське зірка вирішила на зйомку у промо до кліпу на пісню This Time Round. Обрала сукню бренду Lever Couture. Світлини з фотосесії зірка виклала на своїй сторінці в Інстаграм, після чого розділ коментарів поповнився компліментами для Джей Ло. Писали, що знаменитість передала неймовірно ніжний настрій і зауважили, що усе завдяки сукні українського походження. Як казала дизайнерка бренду Леся Верлінгєрі, головна особливість сукні – фатинові елементи, які начебто вуаллю обвивають співачку. До речі, цей фантастичний образ бренд представив в одній із своїх останніх колекцій. Що думаєте, чи пасує Дженніфер українське? Напишіть у коментарях. Наше українське також вдягла виконавиця хіта, який напередодні на просторах Тіктоку спричинив шалений фурор. Пам'ятаєте цей тренд?
Make me sweat, make me hotter.
Розказую про Тайлу. Відома співачка та лауреатка Гремі не так давно проявила любов до баскетболу, відтак відвідала матч популярних Лейкерс у Лос-Анджелесі. Супроводжував на гру співачку артист Бед Банні, той, що нині зустрічається з моделлю Кендал Дженнер. Про неї теж згадаю у цій підбірці пізніше. Так от, що одягла Тайла, коли з'явилася на публіці? Шкіряний бомбер українського бренду Cult Naked. Поєднала український бренд зірка зі смугастими шортами та топом цікавої форми. Підписникам зірки таке незвичне поєднання припало до душі. А ви як? Подобається вибір одягу Тайли? Напишіть у коментарях. Згадаю про акторку ще одного культового серіалу «Пліткарка», яка серед фанатів славиться своїм неперевершеним відчуттям смаку – Келлі Розерфорд. До речі, за сценарієм того серіалу героїню, яку грала пані Келлі, Лілі Вудсен, теж була затятою модницею. Менше з тим, напередодні зірка своїми світлинами порадувала своїх прихильників, особливо з України, адже вдягла комбінезон, або, як його ще називають, ансамбль українського бренду. Розказую. Американська акторка на своєму інстаграмі з'явилася в образі бренду Карпова. Як на мене, сірий колір дуже личить пані Келлі. А що думаєте ви? Свої думки напишіть у коментарях, а я поки додам, що на офіційному сайті бренду цей ансамбль коштує $300. Дорого чи ні, вирішувати вам. Березень 2024 року щедрий на появу зірок в українських брендах, адже також тоді на одній із престижних музичних премій з'явилася співачка, без пісень якої не обходиться ну майже кожна вечірка – Бекі Хілл. And I lose control, як співає в одній зі своїх пісень Бекі, тільки на цей раз без перебільшень кажу, що контроль втрачаю я від образу співачки на червоному хіднику. Ділюся. Запалювала сцену Бекі у вбранні від українського бренду Хай у піксельному топі та шкіряних штанях.
Світлинами артистка поділилася у своїй соцмережі, за що і отримала безліч приємностей для себе від прихильників за вибір одягу. Моя цікавість взяла своє, тому я без вагань понишпорився в інтернеті та дізнався вартість одягу Бекі Хілл. Не багато не мало – 480 євро. Розказую, як і обіцяв, про модель, яка доволі часто з'являється на публіці в українському вбранні – Кендал Дженнер. Поки робив цей матеріал, я помітив, що найбільше зірку помічали в одязі саме від бренду Cult Naked. На заходи, які відвідує Кендал в українському бренді, носять різний характер – від червоних хідників до відвідин супермаркетів. Оливкові штані та бандл, звичайними словами, довгий топ, саме це пані Дженнер минулого року одягнула для свійського заходу в південно-азійський ресторан «Комодо». Звісно, після заходу зірка поділилася світлинами на своїй сторінці в Інстаграм, де від підписників отримала безліч приємних коментарів за свою струнку фігуру. Ми бажаємо пані Кендал частіше на публічні заходи одягати українське. Підписники підтвердять, наше вітчизняне зірці дуже пасує. Слідкуємо. Наостанок додам, що серед знаменитостей, які вдягають речі бренду Cult Naked, Аріана Гранде, Джордан Дан, Джес Ган та багато інших. Чому? Бо українські дизайнери без вагань розуміються на якісному і стильному одязі. Чий образ вище згаданих знаменитостей вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях і не забудьте вказати і інших зірок, про кого б хотіли почути у наступній програмі. А поки більше новин шукайте на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся до наступного випуску. Па-па!